Привіт всім! Вітаю вас! Знайшла тут в госпіталі такий дворик і, мабуть, двері закриті. Взяти можна кави в апараті і тут сісти почекати. Але я так не дочуваю, то я там не почую, як мене будуть кликати. Бо в мене сьогодні візит до лікаря, ортопед-хірург, щось таке. От, і зараз я в тому чоботі чудесному. О. І от не знаю, схочуть, мабуть, мені гіпс ставити. А я не хочу так. Як я буду митися з тим гіпсом? Буду просити залишити цей чобіт мені, <laughs> якщо це можливо. От, але скоро взнаємо. І боюсь вийти в двір цей каву попити, щоб не пропустити, коли мій візит. До нас на 2 дні син приїхав з університету. Ось, ну він зараз часто не буде приїжджати, але у доньки було день народження, і він приїхав поздоровити. І ми вчора поздоровляли доньку, вони до нас прийшли. Ну, класно було. От, і розповідав мені син історію. Він, коли дивиться фільми, він вибирає якісь старі такі фільми, зняті давно, нудні він любить. <laughs> І от розповідав мені фільм старий, але де йде розповідь про 1890 рік, щось таке. І тоді, звичайно, корова була рідкість, тільки у заможних. Ось, і якісь хлопці молоко десь там піддоювали ту сусідську корову. <laughs> І все, що у них було, це мука та масло. І ось вони почали пекти такі смачні хлібці, ніби. І назвали їх скони. І ось ці скони, воно так просто робиться. І Артур каже: "Я хочу теж спробувати цей рецепт". До речі, до зараз у нас це популярна в Англії випічка, продається в магазинах. Це, бачите, ми квадратний вирізали, а взагалі їх круглими вирізають. Ось, і вони їх трошки не допікають, в них вони такі біленькі. Ну, але чомусь я люблю, <laughs> щоб було видно, що воно готове. Ось, і як це робиться? В муку натирається масло на терці холодне, трошки замішується і додається молоко. Можна звичайне молоко, можна молоко, забула якось, так воно називається.
Buttermilk – це, якщо прямо перевести, це масляне молоко, але насправді це молоко як з кислинкою. А можна звичайне молоко додати ложку столову яблучного уксусу. Ось. І, ну, воно щось своє робить. Сьогодні син не додавав, а вчора ми додавали. Ось, і він сам це зробив, щоб спробувати потренуватися. І ви знаєте, цукру тут не дається. Але що дається, от я вам покажу. Це вершкове масло він замішував з медом. І от воно так гарно вимішується. Яка це смачна штука, вершкове масло з медом. Ось, і отак от щіточкою, пензликом він змазував. Все. Ще можна навіть, бо це тісто слоєне, можна всередині теж змастити. І ми так робили кілька разів. Воно гарно остине і ще раз змастили, поки не використали все. Ось, але коли тісто трошки підмісили, ви вкладаєте на стіл, вам потрібно його, знаєте, слоями ось так складати. От ніби як роблять слоєне тісто. Не так замішувати, як ми замішуємо, а так зложив, розкатав, знов зложив, знов розкатав. Ми додали ще кориці. А вчора ми ще додавали коричневий цукор в ці слої. Мені дуже сподобалося з коричневим цукром. Оце вчора ми робили. Воно так виглядає, якісь два страшненькі лишились. Але ви знаєте, це на смак і не солодке, і цей приємний медовий присмак, масляний. І дуже легко, просто і швидко. Оце сьогодні син тренувався, щоб, каже, я потім буду сам собі це робити, бо це займає буквально 10 хвилин замісити і 15-17 спекти. Дуже швидко. Дуже приємне, розсипчате, і воно так росте, росте, бачите? Навіть видно ось ці слої. Хоча там нічого немає. А, використовується мука self-raising у нас. Не plain. Plain – це звичайна мука. А self-raising там додається трошки розпушувача. Не пам'ятаю, в якому виді, але він вже є в муці. Ось тому самому, то, мабуть, якщо мука звичайна, треба додати. Ось так, спробуйте. Ну от, а в мене зараз вже тут дірочка. <laughs> Вірніше, місце для нової шафки. Перенесли пральну машину нам. Ось перенесли її сюди, на веранду. Дверки чоловік зняв, буде мені робити там красиво. Полички і зашиє, а дверки поставить, звичайно, на місце. І буде в мене кухня. <laughs> Більше місця мати. А ось ці двері стоять. А ось і пральна машина.
І тут багато ще є місця, ну там тумбочки, але ми їх здвинемо. Є місце для сушильної машини додатково. Бо взимку не хочеться мені розвішувати щось, знаєте. Ось ця сушить машина, але сушить трошки вологе. Я, може, і користуватися не вмію. Я не люблю використовувати програми, де треба 3 години прати. Ось, а у нас тут окремо я вибрати сушку не можу, щоб додатково. Вона не спрацьовує, вона вже автоматично доєднується до різних програм. Ось, немає окремо, бачите? Чи я так користуюся, <laughs> чи... Ну, в принципі, сушильна машина згодиться мені, хочу я. От, і клас. Клас, кіцька прийшла, ховається. Так що чекаємо. А, до речі, тут погляньте, що я маю. Я зараз так не дуже ходжу. То чоловік вчора встав раненько і грибочків назбирав. То я буду сьогодні їх чистити і щось робити з ними. Машинка моя пральна вже тут. І пам'ятаєте ту історію, <laughs> це я дістала першу партію, я так багато не напихаю, щоб воно добре просушилось. І чи пам'ятаєте ви ту історію, що я хотіла окрему сушильну, бо цілий час волога, білизна і волога. І проблема в тому була, ось зараз друга партія, зараз я перевірю, що окремо сушилки тут нема такої опції, просто нема. Вона є встроєна до годинної програми, вона вже сама автоматично. Також до cotton, бавовна, синтетика та делікатні. Туди встроєна вже сушка. Ось, але, ну, думаю, перед тим, як купувати сушильну машину, спитаю в чата GPT, що можу я окремо посушити. І чат перевірив серію моєї машини і дав мені інструкцію. Каже, зайди на будь-яку програму, де є. Так, тут завершено, але можна показати. Ось вмикаєш, зайди, мало, може комусь згодиться. Ось, наприклад, бавовна. Якщо я ось включу, то є mode кнопка. Тут можна обрати. Тобто, по умовчанню вона дає і то, і то зразу. Але ось прання і сушка. Якщо ще раз натиснути, вона покаже тільки сушку. І вже після того я обираю собі час, скільки хочу, 10, 15, 20, 30. Ось, мені було 30 хвилин таких додаткових сушки вистачило, щоб вона досушила. Все чудово.
От, я рада, бачите, як буває. Чат GPT мені... Так, виключись, будь ласка. Чат GPT мені зекономив <laughs> на купівлі сушильної машини. Звичайно, можна і самі це все шукати, і вивчати ті всі інструкції, як окремо. Ну, знаєте, так, вони пишуть, описують, що програми ось такі роблять то, то, то. Прополоскати ти можеш окремо, ось, і викрутити можеш окремо. А сушки нема. Ось такі справи. Ну, я рада, що це зробила. Ось зараз другу партію дістану і можна розкладати в шафу, а не бігти розвішувати. І що ще? <laughs> Подивіться, що у нас тут. Обшив чоловік стіну цю. Це є, як сказати по-англійськи, screen, екран. Його можна використовувати як ширму. Наприклад, розділяти приміщення, так хвилею поставити, він гнучкий. І ми його придбали колись для роботи, і він був на роботі у нас. Зараз просто трошки там переробилося і їх не використовували. У нас два таких було. Ось, так що їм уже <laughs> 5 років тим скрінам. Ось, і зроблений він із таких тонесеньких дерев'яних планочок, які нанесені на, ну, прикріплені, наклеєні на такий грубий, як войлок, щось таке. Ось, і гарно вона тут стала на стіну, навіть чудово. І зараз ми думаємо ще її чи фарбувати, чи не фарбувати, от думаємо. Може пофарбувати ось так, як ось ці стіни, знаєте, бокові, як ось ця. У мене там білизна досушується, бо я ще тоді не знала. <laughs> Ось пофарбувати от в такий от колір, як дерево це. І, можливо, нам так сподобається. Але поки що ми ще спостерігаємо. Бо, в принципі, і біле непогано, просто що біле виділяється якось. Ну, в будь-якому випадку будемо над цим думати. От, я рада, що машинка сушить, що не треба купувати ще одну, встановлювати і так далі. Ну і далі вже будемо облаштовувати тут під меблями, що нам знадобиться, що треба. А потім, може, робити дверки якісь дерев'яні, бо зараз я просто так піднімаю, знаєте, ось, або знімаю, но на липучці. От такий собачий куточок наш. І двері з кухні ще тут, бо ще там полички не зробили на місці пральної машини. Ось, але йду я сюди, не пам'ятаю, я показувала вам. Подаруночок мені зробили. Гідрацею.
Може, й показувала. Я до зараз її не пересадила. Але я тут додивилася, що вона 1,5 метра виростає. 1,5 метри вона виростає. Ось, так що це таки може бути, знаєте, кущ-кущ. <laughs> Як дерево, можна сказати. От. Ну, зараз я мало ходжу, знаєте, вірніше не вдається в мене не ходити так, щоб нога заживала. І якось так на рахунок відео трошки сумно. Я вибачаюся, але буду щось <laughs> для вас цікавенького знімати, що відбувається в мене. Ну, нога ногою, але дихати киснем треба. <laughs> Тому ми тут трошки топаємо. Ну, я так намагаюсь не ходити особливо по якимось корчам. Але подивіться, ну такі вже урожай, і такі вони різні, і такі красиві. І, до речі, я тут поки... Ні, здалося. Бо так буває, нахилишся і побачиш те, що не бачила стоячи, правда? Ну і трошки мало. Зараз дуже-дуже багато грибників тут нових, <laughs> які знали вже про цей ліс, про це місце. І, ну от, до речі, це польський, але я не хочу такий старий. Ну, старенький, вже не хочу його брати. І хотіла вам сказати, що ви не переживайте, хто гриби вириває з корінням, хто зрізає, хто що. Грибниці абсолютно все рівно, що ви з ними робите. Грибниця глибоко. Вона випускає нагору спори, оці гриби. Якраз для цього і випускає. І тому навіть є теорія, що коли ви дістанете цілий грибчик, в нього ж нема коріння, це ж не дерево. Ось то на цьому місці навпаки знову виросте, бо це чисте місце. А якщо зріжете його і залишите корінчик в землі, то ніби він гниє. Але насправді, що так, що сяк, абсолютно для грибниці це значення ніякого немає, не переживайте. Гриби як росли, я 6 років тут їх збираю, і в тому самому місці є гриби, так що все добре. От, іду далі гуляти. А цей такий смішний, чисто яблуко росте, дивіться. І що він такий яскравий, круглий, колір такий гарний. Ну, взагалі, не гриб, а якась краса. Шкода, що їх не можна їсти, навіть трогати не можна. Але поряд з ними дуже часто білі ростуть, правда? Ну от на сьогодні наш улов.
Два пакетика ми зібрали, дві торбочки. Такі маленькі торбинки, звичайні. Ось, і хочу перебрати. Я, до речі, от не люблю такі великі. Це польське, це польське. Я таке не люблю, але ну як ти його не візьмеш? Я там кілька перевірила, взагалі немає червивих. І, бачите, оце ж, це ж білий, мабуть. Ось в цьому лісочку, де ми були, тут мало білих, взагалі велика рідкість. Ось, а в іншому можна знайти. От, і я отакі от люблю. О, це грибочок. <laughs> Вони мені якось по розміру. О, ну от. Такі можна і ціленькі навіть. Красиві, правда? Ось, от мені подобаються такі малюпуньки. Але хочу я... Мені найлегше це... Літак летить, чуєте? Найлегше це мені їх почистила, відварила і або вакуумні пакетики, в мене є вакууматор, ось в морозилку, або так повітря, такі зіп-пакети, повітря випустила і теж в морозилку. От. І далі хочеш їх розморожуй, хоч жарити, хоч тушити, хоч варити, хоч паштет грибний робити. Я, до речі, люблю грибний паштет. Я їх закривала в баночках трошки, по-моєму, минулого року. Цього року я ще не закривала. От. Але я не дуже люблю їсти сушені гриби. Саме їсти. От вони мені трошки такі жилисті якісь чомусь виходять. Але зараз я так думаю, що я би частину все ж посушила в ніндзі в себе. В мене там є дегідратор. Дуже гарно. От, і я би їх, як сказати, змолола, може, чи що, і зробила таку грибну приправу. Ось, або то спочатку їх подрібнити і тоді сушити. От зараз думаю над цим. Що з цими великими теж зараз подумаю, пошукаю, що з ними. Бо взагалі з великих я забираю, дуже часто цю частину я забираю, бо воно коли вариться, таке дає, знаєте, кашу таку, не люблю. Я варю недовго, хвилин 10-15, ось вони підварені, морозяться, а потім продовжуєш їх готувати, так що нічого страшного.
От, задоволена, задоволена. Вже йшли назад. Ось чоловік каже, вже йдемо. Ну, таке гарненьке. Каже, йдемо вже додому, бо ти вже ногу так ту натрудила. Ну, та натрудила, звичайно. Не можна мені стільки ходити. Нечемна, нечемна, не робіть так, як я. От, але я вирішила йти паралельно стежці через ліс. Ну і кілька полянок знайшла, прям сидячи. Сижу і зі всіх сторін. Там зрізала, там зрізала, там зрізала. Яке гарнюсі. Ось, ну маю роботу далі, ну що сказати. <laughs> Збирати я люблю. <laughs> І підливочку сметанкою я люблю, і десь там добавити люблю. А ото обробляти їх, ну не так вже дуже люблю. <laughs> Ну ж нікуди не дінешся, треба. Ось так що є грибочки ще. Часто ходити не можемо, ми хоча б раз в тиждень прогулятися, так, знаєте, по краю лісу, бо нога все ж, треба ж дати їй вже колись зажити. До речі, та нога моя якось дивно зараз ночами болить, не в місці перелому, а в іншому місці, ось де кісточка. Я так думаю, що це через те, що я ходжу трошки більш на п'ятку, знаєте, щоб обережно. Може, це через те, що змінилась походка оце. Ну, бо намагаюсь не напружувати ту ногу. От такі у нас новини з поломаною ногою. <laughs> Грибочки буду чистити. Ну і садочок, ну нема що показати, бо я дуже рідко сюди виходжу. Але, бачите, старі листя скинула і пальма буде випускати нові. Ось один, чи то старий ще. От, але бачу, зелененьке буде випускати. От, і що? Нагадайте мені, будь ласка, наступного року, що я не хочу садити ніякі помідори. <laughs> Ой, вони тут, бачите? А, ще, ой, який павук, мамочки. Боже. От, і подивіться, які зарослі помідор. Я ж їх не обрізаю, не общипую, нічого з ними не роблю. А вони цвітуть і цвітуть. Так що будемо ще їсти. Базилік жовтіє, я з нього трошки шапочки зрізала і інколи щипаю листячко. От, і бачите, тих ще помідор тут.
Ще є, ой, так пахнуть, знаєте, листям помідор пахне. Але цвіту дуже багато. Ну так, ці пізніше в мене зійшли. Це взагалі тут і сіяні були, і сама не знаю, відки тут взялося цілий цей, такий густі зарості помідор. Просто відки взялись, поняття немає. Тут кілька кущиків було. Ну, бо я не чистила, не обривала. <laughs> Але йой. Побачимо, доки плоди будуть. В листопаді, може, ще будуть. <laughs> Ну, як не замерзнуть. Ось, урожай є. І упустила я щавель, і він такий виріс лопатий, але гарний. Зараз, мабуть, тому що жовтень, уже ніхто його не їсть. І він такий чистенький. Ось, то я, мабуть, листячка позбираю. А оце, не знаю, лишити чи викинути? Скільки мені того щавля треба? Напевно, я відірву, щоб не сіявся, бо в мене тут буде щавльова плантація. І що буду потім з нею робити? Але ось добре, що помітила, то прийду з ножничками, гарно його в мисочку позрізаю. І ще буде на один щавльовий борщик. Буду в морозилку собі спаковувати, щоб запас був. У нас тут вітри були, урагани трохи. Бачите, нижнє як подерлось. Прямо віддерлось. То чоловік взяв ще одну, зверху накрив ще однією. От, бо ще не дійшли ми добудувати тут. Ну, тут треба буде, мабуть, щось таке дерев'яне. Я не знаю, він щось придумав, будемо бачити, що побудує. Ось для цих джакузів. Ніку закрили, вона там гавкає. Ну і приходив електрик, і тут розетку. Ну, зробив таку, щоб можна було вмикати, далеко не ходити. Ось, так що, коли побудуємо, тоді під'єднаємо. А зараз, бачите, з стіни зняли ті зелені прикраси, бо стіну все ж фарбувати будемо. От, хотіли сьогодні заїхати в B&Q, фарбу подивитися для тієї стіни білої, що ми обшили. Але з лісу їхали, втомилися, не можу я стільки ходити. Ось то, мабуть, перенесемо на завтра, чи коли нам захочеться. <laughs> Бо такої, знаєте, спішки нема. Ось, а вже як ходили за грибами, ну то що ж, не все одразу. Трошки треба розподіляти роботу.
А ви ж, мабуть, хочете мене спитати, а як там тюльпани? <laughs> Хто знає, то ці у нас тюльпани на бажання вишиваються. Ой, Ніка ходить, такий звук. <laughs> Ось, надіюсь, що наше бажання спільне скоро збудеться. І все буде прекрасно. А тюльпани, бачите, це була, в мене залишилася 1/3 частина. Ось, і бо 2/3 я вже вишила. І я її розділила на такі полоси. Це була вишита. А зараз дошила ще одну. І ось завершую ще одну. І тут навіть можна побачити, Нікусінька, ляж. Можна побачити, як виглядають листочки до фону і після того, як буде фон. Покажу вам потім. Ось гарні такі листочки, так вони мені подобаються, це ж я їх уже вишила. А зараз ось, бачите, приготувала ниточку фон зашивати. Зашью оцей фон. І тоді залишиться в мене ще дві ось такі полоси. І ось це четвертий кут. Так що дуже би хотілося завершити це швидко. Ну, але кожна така полоска має більше 5000 хрестиків. Ось так що тут я дошию і залишиться мені ще 11 тисяч цей кут. Ну, давайте, давайте <laughs> не сподіватися, що все це буде швидко. І буде нам щастя, правда?